Glory to Ukraine! В двох словах накидаю план атаки, шановні шахісти України, пішакової меншості на ферзовому фланзі в класичному розмінному варіанті ферзового гамбіту. Ми виводимо слоника і міняємо його по аналогії з захистом каракан на еф шість. Потім розмінюємося на де п'ять. І у нас виникає на ферзовому фланзі три пішака проти чотирьох. Як вигравати? аш три. Корисний хід, щоб слон жі чотири не прийшов білопольник. аш три, наприклад, закріплюють пішака. Раніше слона не можна розвивати, інакше буде напад на ферзя, якщо раніше слон вийде сюди, наприклад, на бе сім і на де п'ять. Тому це шість мають зіграти. Ми виводимо слон де п'ять, перешкоджаємо гарному виходу слона. Мають зіграти тура е вісім, рокировочка, обов'язково завершимо розвиток, наприклад, грають кінь де сім і бе чотири. Пішли бе чотири, з ідеї провести план бе п'ять, створити слабкість на це шість. Наприклад, перешкоджаючи тимчасово ходом а шість, чорні грають, все одно ми проводимо свій план атаки пішакової меншості. Чому? три проти чотирьох пішаків на ферзовому фланзі. Наприклад, кінь йде до короля, проводимо бе п'ять, розмін, розмін. Міняють, наприклад, турочку на а один. По структурці в нас ми маємо туди атакувати. Слон е шість ідуть захист, розмін, розмін. І тепер суттєвий хід тура це один. І давимо все життя на оцього дохленького пішака. Ферзь захищає. Прийшов ферзь, не даємо розміну білопольних слонів. Е, наприклад, кінь пішов, тут вже можна виграти пішака. Е, а якщо пішов іншим планом, наприклад, тура десь е вісім, наприклад, і ми граємо кінь а чотири. З ідеї вилочку поставити або поставити блокадного коня, поступово переформатуватися по лінії С і вигравати оцього слабенького пішака. В пасиві стоять чорні фігури, білі мають ініціативу, перспективи виграти, навіть батарею створити для матової атаки на ворожого короля. Грайте в шахи, вигравайте, перемагайте. Все буде Україна, Україна переможець, Україна свята матір героїв. Дякую за увагу. З вами Шахи FanatikChess. Шахи України.